Вітаю усіх. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ і Тернопіль 1. Сьогодні гостем нашої студії є Іван Скульський, лікар-ортопед та мануальний терапевт. Пане Іване, раді вас бачити знову в нашій студії.
Добрий день, добрий день, моє шануваннячко.
І сьогодні вас запросили, власне, поговорити про те, як в холодну пору ми маємо так оберігати свою спину, як уникнути болю восени та взимку. Думаю, що нашим глядачам буде цікаво почути, адже зараз такий період, коли люди йдуть так на городи, там так займаються городництвом і часто одягають неправильний, можливо, одяг, є сквозняки, холодний вітер, і це все впливає на нашу спину. Загалом, давайте, напевно, перше так узагальнимо це. Чи дійсно холодна пора року впливає на здоров'я нашої спини?
То якраз актуальне питання. Знаєте, зараз в даний час у нас приходить вже зміна клімату, з тепла на холод, перепад, і наші люди сильно себе простуджують. У мене якраз у даний час був один зараз випадок, що один водій теж відкривав їх у маршрутці, завжди збоку в нього з лівої сторони, як по походу маршрутки йде, де віконечко відкривав, і двері відкривалися, і він себе простудив. Він простудив шийне відділення хребта, і грудне, і голову. Він такі мав адські болі голови, що то не витримає. Йому поненько, знаєте, ставилося йому і банки, тому що треба було правий хребет, попади баночки, масажик, і він вже почав відходити. Воно натирання робилося манвазиною мазію і цю в'єтнамською зірочкою натиралося йому, і насіння авокадо.
До речі, так, ви перед ефіром сказали стосовно такого рецепту з авокадо. Якщо можна, повторіть для глядачів.
Так. А берете так, берете 6 штук насіння авокадо, плівочку з нього зняли, порізали на дольки і заляли спирту, що вдома маєте. І настоїте по 2 неділі. І маєте готове лікарство. Десь якісь болі появилися, ви собі втираєте, це навіть просто навіть натерти і в тепло вдітися, воно робить своє, воно знімає спазми, знімає запальні процеси. Або ще другий такий простий рецепт, 10 таблеток анальгіну і валідолу. То все обезболююче. Так само, а до того втирається. Настоїте 2 дні, розчинити і втирати. Прекрасно йде на коліна, на всі болючі місця, де в нас є. Ну, люди, от в даний час нас пішли зараз осінь, люди вже, то вже, знаєте, середина осені, люди почали на полях працювати, знаєте, а люди з міста, котрі приїжджають, вони хочуть все сильно, скоро, як кажуть, нагло, все зробити роботу.
Угу.
Вони Нахиляючись, сорочка відкривається, знаєте, тіло, знаєте, простужується, і йдуть запальні процеси м'язів. І тіло не привикло, знаєте, в такому стані, знаєте, буквою, кажу, знаєте, нагнувшись буквою Г працювати, вони розмучені, а не розробили свої плечі, не підготовили до того, що можна було працювати, і вони вітерець продувають, ну, сама одежка, вона сама по собі мокра від поту, а піт тримає сіль, а сіль тримає холод. І тіло, воно само по собі воно очищається, знаєте, бо коли воно потіє. Але ми, людина, не передівшись, воно працювала десь в полі, і вона на людині висихає, і людина себе простужує. Починаються болі. Тут спазми, йде міжреберна невралгія. Це м'язи, котрі спазмуються, бо лімфа ніколи не болить, і кість ніколи не болить, тільки болять м'язи. М'язи, знаєте, сухожилля починають боліти. І воно, коли десь, якщо навіть ми протягнуло в нас поперекове відділення, воно видає на ноги. Людей тягне сідалищний нерв. Йде від тазу, йде по коліна. У нас є три точки: таз, коліно і зап'яток. У нас є три точки ерогени, які вони дають болі. І людина ледве ходить, мучиться. Нам зараз йдуть, п'ють таблетки, а може прийде. Люди, не любіть того. Заболіло, зверніться до спеціаліста, чи до мене, чи до когось другого спеціаліста. У нас дуже багато є хороших спеціалістів зараз в Тернополі. І, будь ласка, не тягніть. От в мене сьогодні жінка прийшла, і то ледве вона лягла на кушетку. А вже тиждень часу і капельки приймала, то все. Просто ми, як вдіваємо штани через голову, перше треба відщемити нерв, а потім з ним працювати, забрати запальні процеси, дати препарати, поколоти, навіть якщо треба, знаєте, компреси зробити і очистити від запального процесу. Тоді воно відходить. І людина стає, тоді маленько відходить потрошку, потрошку і стає на ноги. Не запускайте. Дітей приводьте. Бо маса дітей у нас мають клишоногість. Це то, що довша, коротша ножка. Дитина ходить боком, діти мають сколіоз. Зайдіть в школу, то в нас що друга дитина, у нас сколіозу. А ніхто на то увагу не звертає. А, то воно тим росте, то а дитина не раз каже: мама, мене крижі болять. Та так по-народному, хто кажуть. Та чому до мене крижі болять, що там в тебе є? А дитина вже скаржиться, воно просить помочі, підтримки, поможіть мені. А потім дитина починається головні болі. Навіть дитина і не так розвивається, не та пам'ять дитини, воно губить пам'ять свою, бо нема притоку кислороду. Кров сама по собі проходить, бо вона через вени, сонна артерія проходить кров, а через хребцями вона виходить кров, нема відтоку. Чому люди отримують інсульти? Бо в нас два канали йде четверту позвонку в шийну відділенні, які перекриваються і відтоку нема крові, йде розрив судин. І густа кров. Більше пийте воду. Більше пийте воду. Ми повинні на кілограм тіла 30 мл випивати води. Частіше пийте.
Частіше видихайте на свіжому воздусі. Вечірком, ну, де розуміють, людина за цей день натрудилася. У нас такі прекрасні два парки є хороші. Пішли, походилися за підручку, походили собі.
У нас їх навіть більше, я вам скажу, це є парк Сопільчини на Відродження, і навіть парк здоров'я є, про який теж варто зазначити.
Так, піти собі, походили собі, сіли на лавочку, щось хороше най собі поговорили, забули за всі труднощі, які були в день. І ви потім сон маєте хороший. І люди всі наші лягають спати третя, четверта година вночі. То не можна того робити, бо у нас що в армії діти лягають спати, наші солдати, в 10 і встають в 6, бо з 10 до 12 виробляється героїна для мозку. Потім з 12 до 2 віддихає серце.
Угу.
А з 12, від 2 до 4 віддихає все організм. Будь ласка, вставайте, робіть цю роботу, що хочете. Так монахи, що моляться всі, більшість четвертої години на молитви. Вони віддихнули, йдуть до молитви і просять, дякую Богу за те, що пожили ніч, і просять благословення за день.
Зранку, так?
Так само і то.
Тобто у вас такі, скажімо так, поради для глядачів – це пити багато води, бути більше на свіжому повітрі, вчасно засинати, так?
Обов'язково.
І теж, все ж таки, мені здається, треба робити якісь вправи ще.
Обов'язково.
Ми попередньо разом про це говорили.
Обов'язково. Навіть якщо людину, якщо у вас десь спинка болить, лягайте на спину, без рук, без ніг, отако повзете. Вперед. Тобто назад, потім вперед поповзли. І ви робите, ви йдете змійку, ви розробляєте, ви збільшуєте приток відток крові, кислороду на позвонки. І тіло ваше буде легше. І більше старайтеся спати не на великих подушках, то як сидя. Має бути голова рівненько, знаєте, рівно з плечима, щоб вона була вільно, щоб було ліпше приток відток крові на мозок. І спати старайтеся не на спині, бо воно пану на серце, на бочок.
Угу.
Ліпше спати, знаєте, на правий бочок, щоб нормально працювали судини, серце, було аритмія. Ну, воно, кажуть, трошки, знаєте, діє воно на жовчні канали, а то нічого. Воно саме має властивість себе відновити. І не нервуйтеся, ну не сваріться, не кричіть одне до другого. Невже ви не вартуєте одне другого, щоб сіли разом порадилися. Є якась робота, разом зробили. Не сваритися, бо нерви, нервова клітинка відновляється одна на цілий рік. А невже ми щось зробимо собі хорошого? Ніколи.
Угу.
Тільки робимо собі вред. Бо від нервів всі хвороби більше йдуть.
А от теж цікаво від вас почути стосовно зараз такий період, дуже сирість велика. Чи це впливає якось на ті хвороби, які були в людини?
А як же?
Яким чином це впливає і як може цьому запобігти, якщо є якийсь рецепт?
А як же? А от дивіться, от в нас йдуть, от у людей йдуть, у людей от кульчі лапають.
Угу.
Лапають кульчі, спазми, судороги йдуть у людей. Це судороги можуть йти від того, що нехватка кальцію. Більше треба, щоб ми приймали кальцій. Це от я всім людям раджу, от як брати копиця, знаєте, молодих телят, там є, знаєте, таке сухожилля, і робити холодець. Більше холодець. Хто зараз п'є кисіль? Нема. А воно ж кальцій йде.
В холодець, заливне, знаєте, щоб більше, знаєте, таке, знаєте, щоб желе було. Воно змащує сустави, воно їх укріпляє і воно їх відновляє. Зараз холод, йдете на роботу, зранку тепло, а після обіду холод, і ви промерзаєте. Положіть сумочку, якусь курточку, щоб ви мали захист. І парасольку. Бо всяке може бути. Простудити голову, то саме найлегше. А потім її витягнути. В мене така пані Оля з Києва приїхала, вона всі лікарі обійшла. Адські болі голови, їй вже аж лице тягнуло. Так пішов сквозняк. Її сестра, і вона казала, їдь сюди до мене. Як вона плакала, тішилася, що вже відпустили її. Я робив масажі, тиск піднімався, температура лиця піднімалася, всі були на лиці, але вона зараз здорова. Бо в ці навіть виходила та засуджена кров, яка в неї була. Що повчашали, як вона тішилася.
Ну, тобто, а ви робили якийсь масаж їй чи банки, так, що які були процедури?
Масаж, масаж, масаж. Тут, що масаж, знаєте, розробилися на ті. А що інакше? Мастили мазями, відтягували, робили масажі, стягували то все. І дякувати Богу, вона вирівнялася. Знаєте, а вона вчителькою працює, прийшла до школи, діти зараз дивляться якусь кличку, знаєте, як діти наші. Так само то, бережіть одне другого. Бережіть, робите роботу, втомилися, трошки сядьте, відпочиньте. Все зробите, але в міру і пору.
Мгм. Ну, тобто, я так розумію, от ми з вами спілкуємося, і ви зараз фактично описуєте все те, з чим приходять ваші пацієнти. Тобто вони знервовані, невиспані, так, не дивляться за своїм, слідкують за своїм здоров'ям, і вже дотягують до того стану, коли вже дійсно організм відмовляє, і вже ви якби остання інстанція і просять: допоможіть, допоможіть, так?
Так. Все, вже. Так.
Чи часто такі от, власне, випадки бувають? І як от дійсно люди після того, коли ви їм допомогли, так, масажем чи там іншими маніпуляціями, тобто що вони кажуть, чи звертаються, чи міняють своє життя після цього?
А вони вже стають моїми постійними пацієнтами. Де що сталося? Йосип, як та справа, яка то робіть, то робіть, то робіть. Приїдь мене, хай подивиться. Подивився, зробив, що далі побігли і далі працюють. Просто, розумієте, є багато людей, що прийшло раз і вже зараз здоровий. Нема такого. Я не можу зразу, любий із нас, пацієнтів, клієнтів, то кажу, нас лікарів, він не може зразу так, знаєте, зараз все зробити. Тільки один Ісус Христос, який положив свою животворящу руку, він ісцілював. А ми мусимо потихеньку, бо кожен організм то індивідум, то у нього треба мати підхід. Наша задача не навредити, а допомогти. Ми ще час переживання за кожну людину. Та людина пішла додому, а ми ще переживаємо, а як є там? А як вона там все почуває? Ну, вже до неї приходить, вже вона сміється, душа співає. Ніби ж до себе притулиш, душа радується. Вже ти не легше, що там людині. А то є велике.
Ну, тобто ви тримаєте контакти навіть зі всіма своїми пацієнтами, я так розумію, спілкуєтеся з ними, так, якщо раптом що, то вони знову до вас звертаються.
Так, я це записую телефони, щоб я так. Там, зразу дзвонять, я зразу кажу, що до чого, навіть бою, що Знаєте, от, бо завжди після, коли людину вправляють, воно може бути навіть 3 дні до 3 днів, трошки болі бути. А чого? Бо ми відщепили нерв, ми дали приток відток крові кислороду на м'яз, а він буде як напівзамерший.
Угу.
І ми його відновляємо функцію, а коли відновлюємо, трошки розпаляється, трошки починається болі. Вона часто бачить, що в людини, знаєте, була шия заблокована, ми атлант вирівняли, знаєте, поставили, трошки голова крутиться, я кажу, віддихніть собі, не спішіться. А людям стало легше, зразу все вже на поля, каже, от я там нічого не робила, каже, жінка каже, а що каже, та я кажу, 7 мішків картоплі з поля принесла.
Угу.
Я кажу, то ви нічого не робили, ні, ні.
Бачите, люди роботящі наші українці, працьовиті і хочуть працювати з землею.
Ну так, ми на тому живемо.
До речі, теж про військових запитання. От ми зараз кажемо, що треба відпочивати, там, спати так на спині чи на боку. А як робити військовим? Це так зрозуміло, що неможливо, бо вони сплять в окопах, в бліндажах. А дійсно, це постійно стомлена нервова система, немає постійного сну. І вони сюди повертаються, так, проходять реабілітацію.
Знаєте,
Чи у вас можна пройти якусь таку реабілітацію, так?
нема проблем, я завжди чекаю їх, я завжди чекаю хлопців, дівчат, хлопців.
Угу. А з чим звертаються? От зараз нас почують військові, які повертаються.
Все, вони носять ті броніки.
Угу. З чим можуть повертатися?
Так, вони носять ті броніки, а проте це то великий тягар, вони виходять на позицію, наприклад, там на 15-20 днів чи навіть на місяць, їм там закидають продукти на позицію. Бо я сам волонтер, я туди їжджу.
Угу.
Спочатку війни в мене два сини, один ще там, а до другий зараз вже вийшов. Знаєте, і то ми щоразу пересилаємо, зараз пересилаємо, тоді ми все возили з жінкою разом. От 10 кілометрів це один від другого сини. Питати, що робилося матері. Було її не візьми з собою, і би серце стало. Знаєте, ми їхали, возили, знаєте, і були там, ми попали під обстріл з жінкою. Знаєте, а то, знаєте, там відчути то, а вони там весь час. І нервові зриви, і психіка, і то все, знаєте, воно робить своє. Знаєте, діти ті броніки носять, позвонки все позрушені. Я приїжджав, вони палети скоренько складали на купу, я їх вставав на 2-3 години, поправляв, зробив то все. Каву поставили збоку, я каву п'ю, їх зараз їх вправляю. Ну, душа співала, розумієте? Тут ракети летять навколо нас, а я їх, знаєте,
А ви робите свою роботу, скажімо так, і допомагаєте їм.
де вони, знаєте, на відстою, хлопці, знаєте, де вже прийшли з позиції, то ми, знаєте, зробив то всім, вони такі довольні, проважають мене, поставали всім. Дивився в зеркало і сльози котяться горохом.
Угу. А от ті, які зараз тут, так, на реабілітації, можливо.
Що я поїхав, вони лишилися. Приходять до мене, приходять, я їм допомагаю, роблю все, щоб вони були здорові. І теж діточки, дівчата, хлопчики, приходьте до мене, я радий завжди допомогти. Ви замість мене стоїте там. А це велике, за нас всіх, хто стоїте, від вас залежить наше спасіння.
Угу.
Коли прийшов сюди москаль, тим я так кажу відкрито, тим ми були всі на Сибір, бо би нас Західну Україну винищив всюди до ноги. Він сказав, що все до ноги знищив.
Тобто це військові можуть до вас звертатися, так приходити там теж, можливо, якісь масажем допомогти, чи там, чи іншими також методами.
Полюбе, я чекаю всіх. Повністю досконало.
Було запитання з нашого попереднього ефіру, який ми робили кілька місяців тому, стосовно медового масажу. Ви про нього теж розповідали.
О, це сила, це сила.
Але люди питають, чи він корисний, зрозуміло, але питають, чи не страшно його робити, чи все там добре, якщо будуть робити масажем медовий масаж.
Ні. Ні. Знаєте, от я скажу таке маленьке, отака була баба Юля в Стрілках. Я не знав про нього, вона про мене не знала. Вона сказала, в Золочеві буде лікар, який буде лікувати банками.
Угу.
І він буде велику мати місію. Вона мені розказувала, один товариш, який я лікувався одного лікаря, і приїхав до баби Юлі. Ну, лежать мужик, знаєте, на тому ставить, тому так переду. Знаєте, банки ставить і знімаємо. Вертаємося лицем, а лікар до мене прийшов, теж лежить. Я кажу, ой, доктор, ви теж тут? Я каже, ну я теж хочу бути здоровий. Він молодчина. Що й поїхав до неї, вона бо стягнула всю засуджену коробу, теж застої до того, що воно робить своє. І так само медовий масаж.
Чи є протипоказання медового масажу?
Мід, може бути алергія. Чесно, десь залежить, залежить на мід. Залежить, знаєте, де мід збирався, на яких пропорціях де збирався. Знаєте, може, де буде на якомусь отравленому полю, знаєте, бо поля зараз наші кроплять всякою хімією. Знаєте, а так, медовий він дуже добрий, він очищає пори. І всі шлаки він витягує. Такий клей, там, де ми по меду видимо, де хворе тіло. Воно таке, знаєте, як клей збирається. А де здорове тіло втягує в себе. Потім ми зробили 10 масажів, тіло здорове, люди, а тіло так відновляється, як дитини молоденької.
Угу.
Воно вичищає пори, очищає вітаміни, через пори входять туди всередину. І я робив дослідження під мікроскопом, я дивився на грудну клітку, чи нема, знаєте, забитих порів. Ні, а спина вся забита, бо ми завжди нахилом ходимо.
Угу.
І все нападе на спину. Почистує прекрасно. Є целуліти медові, знаєте, що очищається, по ногах робиться, знаєте, навіть жінки роблять собі медові маски на ті по лиці. Прекрасна річ. Мід з водичкою зранку пити, ще трошки лимона додати, знаєте, щоб воно було трошки, знаєте, кисленьке. Прекрасна річ. І дуже багато у нас людей зараз мають густу кров. Чому у нас інсульти, чому у нас інфаркти? За те, що густа кров. Я вам даю маленький такий рецепт, мені дали, я вам даю. Одна тета чайна ложка імбиру, так само кориці і так само куркуми. На півкружечки теплої води і чайну ложку меду. Зранку наще пити. Ви всі собі холестеринові бляшки, то вже всякі Всі ці от тромби, щоб дати мали, все це повиводить.
Скільки часу це потрібно пити?
Не обмежено. Я сам п'ю не обмежено.
Тобто як профілактика, правильно я розумію?
Де профілактика, знаєте,
Також було запитання під відео, ну, під нашим ефіром, про який ми говорили раніше, так кілька місяців тому, стосовно, зараз я знайду, як розпізнати сколіоз у дорослих. От ми теж говорили, і цього разу говорили, і тоді говорили стосовно цього, як його розпізнати.
знаєте,
От ви, наскільки я так бачу по вас, ви зразу можете бачити по людині, так, візуально навіть, чи є в людини сколіоз, чи немає. А як, наприклад, самому собі це розпізнати? Чи можливо це?
дивіться, коли от ми стали коло зеркала і дивіться на свої лопатки, одна вища, друга нижча. Це що виходить? Довша і коротша нога. Значить, тут є вивих в тазобедреному суставі. І людина ходить боком, вона себе деформує, вона робить собі вивих самому в тазу. І вона викривляється, потрошки викривляє, викривляє, навіть людина, котра ходить, видко зразу по обуві, де каблучок підтирається. Значить, там довша нога, а там коротша. Правити, зробити і спокій. Значить, це що йде від тазу? Що наші люди мають коксартроз? Це від того, що, виходить, вона коротша, йде удар на ступня. І ми розбиваємо хрящову тканину в суставі, і сам сустав. І потім починається болі. Людина, коли болить, вона тягне ногу, бо вона не може йти.
Угу.
А пішла, люди роблять самолікування, таблетки, там все уколи приймають, то все, знаєте, все приймають. Вони не дивляться, що може бути така біда. І трошки, знаєте, трошки велика біда в тому, що я не ганю наших лікарів, але в нас йде лікування по шаблону. Має бути підбір препаратів людині. І по індивідуальному. Чи підходить, чи не підходить. Знаєте, на тестування робити, знаєте, а того не роблять. Потім люди, вони собі забивають печінку, потім йде, воно йде токсикація по суставу, по всьому йде, по цілому тілі. А воно більше б'є по суставу. А що в нас сам ще дав Чорнобиль нам велику біду.
Угу.
Знаєте, вже казали японці, чекайте, пройде 30 років, ви відчуєте, що буде робилося з вашими суставами. Так воно і є. Знаєте, що робиться наші діти? Знаєте, ще багато де є, що наші діти зараз мала подвижність. Матері роблять велику помилку, дитинка має 2 рочки, мама сидить на кухні, щось там готує їсти, дитині пхнула телефон, дитина сидить бавиться, дитина звикає. Діти малоподвижність. У нас колись було годі до хати забрати, а наші діти годі з хати вигнати. Воно не хоче сюди воздух. Воно не знає, що таке, воно в другому вимірі живе. От тут нема руху, подвижність. Ми колись пасли корови по селах, гонили, бігали, всякі, знаєте, забавки мали, все було в русі.
Ну, завжди були на свіжому повітрі, так, і завжди був рух. А зараз, дійсно, настав такий час, що так, діти в моніторах і в телефонах.
Все в рух. А наші дітям киснева недостаточність, в хаті зжатий воздух, воно робить своє. Діти наші не працюють, батьки з дітьми не працюють. Батьки прийшли, сіли в телефон, в комп'ютер і забули за дітей. А нагодували, набрали, то воно тим. А що ввечері не вийти дітей погуляти? Що не пішло? Неділя прийшла до лісу, у нас там шикарні ліса є.
У нас прекрасні ліса, є соснові, є в нас мішані ліса, хай дитина подихає кислороду, набере собі. Воно потім прийде додому, воно буде їло, вдома не хоче їсти. А в лісі, скільки б не мало, воно все з'їсть. І воно сите буде, і воно буде здорове.
Ну, тобто, у вас такі сьогодні універсальні поради для наших глядачів. Пане Іване, давайте, напевно, підсумуємо і скажемо загалом, як вас знайти в Тернополі, так, куди звертатися, бо думаю, що багато хто з глядачів натрапить сьогодні на цей ефір і в Ютубі, і в Фейсбуці, можливо, так, хтось подивиться через телебачення, і теж у людей будуть свої запитання, можливо, консультація так до вас.
Так,
Як записатися, куди йти?
Я приймаю проспект Злуки 28, то є Свято-Троїцький духовний центр. Така біла церква на розі парку Одрожжя, через дорогу онкологія, а то в парку. За вхід на центральне подвір'я і крайній будиночок з правої сторони, я на другому поверсі приймаю. Через деякий час приходжу на перший поверх.
Що ж, я вам дуже дякую за розмову. Дійсно, нам завжди мало так часу, щоб усі запитання і усі теми підняти, але я думаю, що загалом дуже добре, що ми піднімаємо такі теми і розповідаємо про болі в спині і про те, як з ними боротися.
Так, то є дуже добре.
І саме головне, що ви сьогодні сказали, що дійсно потрібно людям менше нервуватися, більше спати, бути на свіжому повітрі і знаходити все ж таки той час для себе сьогодні. Хоч це важко, так, знаємо, що є робота, війна, дуже багато інших проблем, але все ж таки потрібно думати про своє здоров'я вже сьогодні.
Дивіться, не всі гроші ми заробимо, не всю роботу зробимо. Якщо навіть ви, браті мої і сестри, не зробили тої роботи, значить, я так скажу, Богу вона була неугодна. На другий раз ви зробите зовсім по-інакшому, а ви зробите її ліпше і якісніше. Любіть одне другого, підтримуйте. Тяжко щось. Є мої телефони, дзвоніть до мене, я радий завжди допомогти, підказати, дітей приводьте. Самі не затягуйте хвороби. Маєте можливість, я радий завжди день і ніч допомогти. Якщо навіть є люди, котрі навіть не виїзні, взяти машину, я приїду. А то ніч передінь, щоб мені Бог дасть здоров'я, я всім поможу. Хочу, щоб ми були всі здорові. Ми є мої браті і сестри, а ми разом одне ціле. Будемо любили одне другого, будемо допомагали, будемо радувалися одне другим. Тоді буде Україна щаслива. І ми будемо щасливі, коли людина здорова, вона всього хоче.
Ну, і на цих словах, власне, завершуємо наш ефір. Дуже дякуємо вам за ці всі сьогоднішні поради, за те, що розповідаєте, ділитеся своїм досвідом.
Я вам дякую, що мене запросили.
Теж бажаємо вам міцного, міцного здоров'я.
І вам теж, і всім, і всій Україні мирного неба, спокою. І хай той ворог стане добрим і добрішим. Пам'ятайте, що він робить. Що не все можна силою, а любов'ю. Любов будує, а не зло руйнує.
Я ж дякую всім, хто був з нами. Нагадаю, що в студії сьогодні був Іван Скульський, лікар-ортопед та мануальний терапевт. Дякую всім за увагу.